У любові є така велика можливість розширяти серце. Там, кроме Бога, е, ніхто не допоможе. Бачив ці очі, і воно мене так тронуло. Це було саме велике випробування. Я не знаю, як побудувати молитвений дом. Ми жили у місті Бобринець, і Господь мені сказав поїхати в Кропивницький і відкривати церкву. Це було саме велике випробування, тому що на, е, приїхати в чуже місто, на голе місто і відкрити церкву, це було дуже тяжко. І ми ходили по місту, е, проповідували, і коли вже з'явилась маленька група, а ще більше випробування стало те, що перевозити сім'ю потрібно було в місто. Це було потрібно платити оренду за е, там, де знаходилась церква, платити за квартиру. І це для мене, можливо, в житті саме велике було випробування, тому що я е, відчував відповідальність і за сім'ю, і за тих людей вже. І коли приходило кінець місяця і треба було платити за оренди, то я вам скажу, це дуже таке і тяжкий час, ну, в том же і ще і цікавий, тому що там, кроме Бога, е, ніхто не допоможе. І я часто споминав Іосифа, як він поїхав, і ніхто йому нічого не допомагав. І він, е, оте його надія на Бога провела його, ото мене дуже допомагала та історія з Йосифом, що він поїхав якби сам, без підтримки, без нічого. І так він, оте його надія на Бога зробила те, що зробила. Так само і це в мене в моєму житті було велике випробування, цей переїзд із теплого містечка, з наш уже такого обжитого, де в мене було служіння, було вже дві церкви там в Бобринецькому районі. І поїхати в Кропивницький, перевести сім'ю. І, ну, але всі задоволені. Оглядаючись назад і переживає ті моменти, то сьогодні і діти, і дружина, і ми всі задоволені, що витримали.
Війна дуже влила в мене, навіть так відчутно влила більшу таку, я би сказав, більшу кількість любові. Коли почали їхати люди із тих територій, ну, де були окуповані вже потім, а де, ну, ну, як скажемо, біженці. А, і вони багато заїжджали в Кропивницький, тому що Кропивницький стояв в такому місці, де через нього багато їхало людей. І телефонували то ті, то ті, можливо, до вас заїхати, там, пообідати, щось там, ну, переспати, переночувати. І я не думав, що у любові є така велика можливість розширяти серце. От війна, чисто для мене, ну, влила дуже багато любові. Тому що я побачив оці очі людські, які кинули домівки, кинули все нажите. Я просто бачив ці очі, і воно мене так тронуло. Я вважав, що я дуже люблю людей, скажімо. Але війна підсилила це. Так підсилила, що я помітив оцю міру вилитої любові до людей. Оце, що війна зробила в моєму житті. Хотілося б, є в мене таке питання, я не знаю, як побудувати молитвений дом. Те, це в мене один такий в житті, ну, були такі моменти, ви знаєте, важливі, е, мене турбуючі, але вони якось вирішувались, і я трішки так бачив, як е, була якась віра, а от тут у мене, ну, дуже велике питання, як його збудувати. Я дивлюся, да, Бог можливості має, Бог все має, але це для мене питання. Як його збудувати? Де взяти? Ще зараз такі кошти. Ну, це для мене питання номер один, тому що я знаю, це церква в оренді, це, це ну, приміщення для церкви в оренді, це дуже тяжко. І я не вічний. Можливо, я уйду, до, ну, я так дивлюсь, то я знаю, що церква продовжує дуже багато факторів, коли є молитвений будинок. А, а коли орендоване приміщення, дуже багато держить, тримається на тому, хто зараз. Ну, нема пастиря, там чи вічність пішов, і м- так природньо це. А коли вже є молитвений будинок, то вже церква тримається завдяки тому, що воно вже якби стаціонар якийсь є. От, оце для мене питання номер один сьогодні.
Мій чоловік любить Господа, любить сім'ю, любить дружину свою, дітей, внуків. Дуже любить людей, проповідує їм про Господа. Дуже хоче, щоб вони виповнили місію Ісуса Христа, щоб всі люди покаялися. Слухляний до Духа Святого.